Це воєнний злочин. Росіяни стратили щонайменше п'ятнадцять українських військових, які намагалися здатися в полон. Детальніше розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch підтвердила, що Росія стратила щонайменше п'ятнадцять українських військових. Сталося це в момент, коли бійці Сил оборони здавалися в полон. Організація проаналізувала відео, що з'явилися з грудня двадцять третього року. Правозахисники наголошують, що усі ці випадки необхідно розслідувати як воєнні злочини. При цьому, станом на початок квітня, Офіс генпрокурора повідомив дещо більші числа. На той момент було відкрито двадцять сім кримінальних справ за фактами страти окупантами українських військовополонених. Йдеться про вбивство п'ятдесяти чотирьох захисників. За даними Офісу генпрокурора, випадки страт українських військовополонених фіксуються з березня двадцять другого року. Звіти ООН про порушення прав людини підтверджують, що Росія систематично катує та страчує взятих в полон військових Зе Ес У. Організації відомо про щонайменше двадцять дев'ять таких випадків. При цьому ООН відзначає, що російська влада фактично нічого не робить для розслідування цих справ. Вже відомо про чимало подібних випадків. Наприклад, сьомого квітня у мережі з'явилися кадри розстрілу українських полонених військових під Кринками Херсонської області. З очевидних причин показати це відео ми вам не можемо. На ньому загарбники умисно розстріляли трьох беззбройних бійців Зе Ес У, котрі лежали у рівчаку. Офіс генпрокурора задокументував злочин і поліція вже веде розслідування. Ще один кричущий випадок страти стався двадцять п'ятого лютого. Росіяни взяли в полон в Іванівському біля Бахмута сімох українських воїнів. Їх під дулами автоматів вивели з бліндажа, змусили зняти бронежилети і поклали обличчям у землю і розстріляли. Це один із випадків, задокументованих Human Rights Watch. Розслідуванням злочину займається ес бе у. Дещо раніше того ж місяця росіяни стратили ще трьох українських військових полонених під Роботиним у Запорізькій області. Один із бійців був поранений. Правозахисники розпізнали окупантів за білою стрічкою на пов'язках і темнішим камуфляжем. Цей злочин також грубе порушення Женевських конвенцій. Також у середині лютого росіяни цинічно стратили шістьох українських бійців сто десятої бригади Зе Ес У. Вони захищали позицію «Зеніт» на околиці Авдіївки. Хлопці були важко поранені, евакуювати їх побратими не мали змоги через інтенсивні бої. У підсумку координатори обмінів домовилися з російською стороною, що українським військовим збережуть життя і візьмуть у полон, проте окупанти їх вбили. Поступово російські злочинці отримують заслужене покарання. Наприклад, правоохоронці повідомили про підозру російському штурмовику, який розстрілював українських військовополонених. Це Дмитро Курашов, стрілець штурмового загону «Шторм-В» сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Східного військового округу Р Ф.
За даними слідства, загарбник у січні стратив бійця зе ес у, якого полонили під час м'ясного штурму. Невдовзі українці контратакували росіян і захопили у полон Курашова та його поплічників. ес бе у повідомила його про підозру за умисне вбивство і порушення звичаїв війни. Росіянину загрожує довічне ув'язнення. На жаль, такі випадки покарання окупантів лише крапля в морі. Для притягнення усіх винних у страті наших героїв потрібна цілеспрямована робота міжнародних організацій. Будемо сподіватися, що вони стануть більш дієвими у цьому плані. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі.